Коломийка «Три медведі». Ой, пішов я в полонину, де трави зелені, а там якраз три медведі ліпили пельмені. А як вони їх наліпили, зачали варити, посідали кругом столу мед горілку пити. Як пельмені си зварили, вони зачали їсти, то мене також до столу припросили сісти. Як медведі си наїли, зачали співати про кішкежики ведмежі у горах Карпатах, про снігові кучугури й люті морози, і тих страшних гуцулів, що пантрують кози. Але добре, що в Карпатах є файні пельмені, такі білі і мніконькі, як у рідної нені. Все. Реклама, реклама пельменів «Три ведмеді».